79-та бригада вже більше року тримає оборону Мар'їнки та її околиць. Росіяни регулярно кидають багато сил, щоб захопити місто. Один з таких масштабних наступів вдалося зупинити завдяки діям одного десантника. Військовослужбовець на позивний «Сивий» на початку широкомасштабного вторгнення прийшов до війська за власним бажанням і відразу пройшов навчання на джавелінщика. Він довго чекав свого шансу знищити першу ціль, а в результаті за один день знищив 7 одиниць техніки.
В той день мене відправили на позицію, у мене було певне завдання зайняти позицію, вичікувати ворога. І там було масштабне таке мероприятие, намічувалось з нашої сторони, але ворог перший пішов в наступ. Коли я туди прийшов, то вже на той час було видно, як техніка рухалась на побєду. І вже на той час було видно, як техніка заїжджає. Ну, не я бачив, але аеророзвідка працювала. Коли вже я був, я не знаю, як на початку вони заїхали. Конкретно, коли вже я був, то вони вже по одному намагались заїхати. Один проїхав, через певний час інший їде. І так вони постійно намагались проїхати. В принципі, вже в Побєді я бачив 3 одиниці техніки. Нас координувала аеророзвідка, де рухається техніка, щоб ми розуміли, де нам працювати, куди рухатися. З сусідньої посадки ми відпрацювали одну ракету на той час і по одній техніці, яка, до речі, розвернулася і поїхала в іншу сторону, бо вже не захотіла далі наступати. Як тільки мені ракети знову підвезли, ми вже почали змінювати позиції, працювати по цій техніці. Перша одиниця техніки знищена, це була БМП біля Побєди, біля ферми там знаходилася. Досить дивна ситуація була, бо з кожною знищеною технікою їх ставалося більше, а вони все одно приїжджали, їхали через своїх побратимів, через свою техніку і намагались штурманити Побєду. І кожна техніка, яка приїжджала, мене вдавалося її знищувати, змінюючи постійно свої позиції, щоб мати можливість убезпечити себе. Бо з однієї позиції стріляти дуже часто не можна, як тільки ворог побачить, виявить нас, де ми працюємо, тоді туди постійно почне прилітати. А ми цю техніку, яка їхала, бачили очима. Тобто, насправді, вона могла розвернутися і працювати в нашу сторону, і поїхати в нашу сторону. Це вже таке. Далі ми рухалися по посадці і намагалися виявити ту техніку, яка буде під'їжджати ще, бо в них був намір захопити любою ціною цю побєду. В принципі, у них би можливо би вдалося, або довелось би їх дуже важко вибивати, якби не ми там з Джавеліном. Бо вся наступна техніка, ми ще на під'їзді її зустрічали і знищували. Дві на мінах, 7 одиниць я, одну одиницю знаю точно ще була підірвана, чим не знаю.
То, в принципі, про 10 вже знаю. А більше, може і більше. Один танк розірвало до такої степені, ну, що башню відірвало, там розлетівся, то, тобто екіпажу там вже все немає. Я постійно на позиціях знаходжусь, постійно чекаю ворога, але ворог вже не хоче туди їхати і не хоче <laughs> знову сюрпризи свої зустрічати. Вони бояться. Кожного разу, коли вони отримують добренького ляща, вони бояться йти туди. Вони не хочуть вже нічого.